DOGS – це нова гра від телеграму під керівництвом самого Павла Дурова. Знайома вам ця емблема? Мені здається, знайома. Всі там користувалися соціальною мережею ВКонтакті. І пам'ятаєте, коли, наприклад, там щось там не виходило, не завантажилось, то виникала така емблема. І зараз створилася нова гра під назвою DOGS. І саме ця емблема, тобто символ, є основною. Тому у нас виникає, так би мовити, маленька підозра, що все-таки Павло Дуров задіяний в даній грі. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене мотивація все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на наш Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Ось виходить нове IDO на Bybit, відповідно. Все це детально пояснюємо. Також промки на BingX. Якщо вам цікаво, у вас є можливість там $100 отримати 40, 50, 60 доларів, відповідно, за одну годину. Тобто, якщо вам цікава дана сфера, переходьте, ознайомлюйтесь. Якщо, наприклад, у вас виникають питання, пишемо в коментарях під цим відео, і я вам з радістю на них відповідаю. Так, сьогодні поговоримо про гру DOGS. Погляньте, ну ви зрозуміли, так? Емблемочка — це символ собачки, так би мовити, яка відразу нас відправляє в минулий рік. Такі минулі, точніше, роки, пов'язані з тим, що коли ми там користувалися ВКонтакті. Врешті-решт, цікава гра, яка собою являє дуже такий простий функціонал. Вам дається певна кількість монет за те, що скільки ви там користуєтесь Telegram. Тобто я користуюсь Telegram вже протягом 8 років, і мені насипало, зараз навіть скажу точно, перепрошую, вибило. І мені насипало 5604 монети і плюс 300 монет за те, що я користуюсь Telegram Premium. Тобто тут не потрібно тапати, заходити, там клеймити. Вам потрібно всього-навсього раз зайти в гру і потім запрошувати своїх друзів, тому що за друзів вам дається там певна кількість поінтів, тобто певна кількість монет. Я не пам'ятаю скільки, але врешті-решт, тобто воно все розраховано на те, щоб ви максимально більше людей приваблювали, там запрошували, запрошувати своїх друзів, родичів, немає значення абсолютно. Вам просто потрібно там зайти, запросити друзів і все, чекати airdrop. Airdrop також нібито є інформація, також буде відбуватися саме в кінці липня. Не знаю, наскільки це правда чи ні, тому нам 100% потрібно ще вриватися в цей двіж. Якщо ви не граєте, не все ще втрачено, не потрібно думати, о, та це вже все, кінець. Ні, вам просто потрібно зайти, вам насипали там, мовити, внутрішні токени, все. Тут не потрібно там клеймити, не така, знаєте, функціонал і не така методика. Врешті-решт, на даний момент ми можемо підключити гаманець. Я вже на телефоні підключив, тут в мене з MacBook, відповідно, воно не відображується. Відповідно, тут є різні гаманці, які можете підключити. Я підключив Tonkeeper. Якщо у вас немає ще Tonkeeper, це не проблема, там заходите, скачуйте його там, чи Google Play, чи App Store, відповідно, реєструйтесь. Якщо у вас виникають питання якісь, ви не знаєте, що там, куди, як там зареєструватися, як там пройти, не знаю, там банальна реєстрація. Головне, щоб ви пам'ятали там Свої там коди, не коди, а там зашифровані слова. Нікому їх не розповсюджуйте, тому що саме завдяки ним ви можете там заходити і там відновлювати той чи інший гаманець. Але наголошую, якщо у вас виникають питання, проблеми, ви там робите перші кроки в крипті, не розумієте, що там, як, напишіть, будь ласка, там в коментарях під цим відео, там "Андрій, допоможи", там, я не знаю, я вам з радістю допоможу, тому що це розумію, що деякі люди, може, ще не розбираються, але врешті-решт. Поки що ми просто граємо в гру, не знаю, коли буде airdrop, є інформація, що в липні, але врешті-решт на фоні даної гри створилися ще додаткові гри, про які я зараз хочу вам розповісти. Cats. Також все те саме, аналогічно DOGS, тобто вам дається певна кількість монет за той період використання Телеграму. Відповідно, я зараз не можу зайти, тому що це все робиться з телефону. І також інша третя гра під назвою Duck. Створилася воно все так разом. Спочатку DOGS, потім Cats і Duck. Щоб нам, знаєте, не ловити FOMO і не, ну, знаєте, кусати лікті і думати: "О, в мене там була можливість, я не приєднався" і таке інше. Шановне товариство, заходимо в всі ігри, граємо, враховуючи те, що тут ми витрачаємо виключно свій час. Так, його зараз не так то й багато, враховуючи там відключення світла, інтернет поганий, але врешті-решт, якщо ми заробимо 20-30 доларів без абсолютних вкладень, я гадаю, що це буде дуже супер. Тому заходимо в DOGS, заходимо в Cat, заходимо в Duck. Погляньте, тут трішки така маленька відсилка до Трампа, тому що це його шевелюра, і, ну, я гадаю, ви зрозуміли. Тобто тут все так само. Мені надали там певну кількість монет за те, що я там користуюсь Телеграмом, відповідно, там за Telegram Premium. Тут нібито трішки однотипний функціонал з DOGS, а може, більш такий розширений. Та хоча ні, все те саме, я теж почав лише грати 2 дні тому чи 3. Тому, шановне товариство, якщо ви поки що не грали всі ці ігри, не реєструвалися, не приєдналися, я вам наполегливо рекомендую приєднатися, тому що тут є можливість заробити. Враховуючи, що DOGS так стрельнув, що він просто номер один, враховуючи те, що погляньте, ось заходимо в Telegram канал, тобто в них вже 20 мільйонів користувачів. І ця гра стартувала, ну коли, наприклад, 9 липня, так? 9 липня. І погляньте на момент запису цього відео, сьогодні 18, ось 18, ось сьогодні 19, 18 липня вони опублікували пост, і там написано, що ми досягли 20 мільйонів користувачів. Тобто це зараз найхайповіша, найшвидша гра в всьому світі. Вона обігнала 100% Hamster Kombat і врешті-решт. Погляньте, який функціонал. Відповідно, зараз розробникам потрібно щось дати, щоб оце збільшити попит, збільшити цей хайп, двіж і таке інше. Тому, підсумовуючи це все, приєднуємося всі ці нові додатки, нові ігри, тому що є можливість заробити. І обов'язково підписуємося на YouTube канал, жирну подобайку на це відео залишаємо, тому що, я гадаю, воно було максимально корисно. І що? І чекаємо airdrop. Вся інформація стосовно даних ігор буде опублікована саме в YouTube каналі, в Telegram каналі, тому що обов'язково підписуємося, щоб не втратити і розуміти, які там оновлення виходять, можливо, якісь нові завдання. Тому що, товариство, дякую за увагу, чекаємо airdrop.